Сіпається око і не знаєте, як цьому зарадити? Я поки розкажу, а ти вподобай це відео. Більшість спазмів очей проходять без лікування через кілька днів або тижнів. Щоб полегшити свій стан, спробуйте. Перше. Менше пийте кофеїну. Друге. Добре висипайтеся. Третє. Закапайте очі очними краплями. Четверте. Накласти теплий компрес на очі, коли починається спазм. Однак, якщо крім сіпання ваші очі почервоніли, зберігається припухлість, з'явилися незвичні виділення, верхня повіка опущена, посмикування тривають кілька тижнів або впливають на рухомість інших частин обличчя, терміново до лікаря. Як там справи? Діліться у коментарях власними порадами, що робити, коли сіпається око. Підписуйтесь та діліться цим відео з друзями, а на ютуб-каналі MEDplus дивіться інтерв'ю з офтальмологом про здоров'я очей.